Добрий день усім! Ви питали у мене показати, які у мене є просто необроблені натуральні камені. І от я хочу вам зробити таке відео, огляд по таким камінцям. І почнемо от з такого наборчику. Зараз вам покажу, дивіться, який набір натуральних камінців. Тут у нас є і амазоніт, і цей прозорий кварц, рожевий кварц, авантюрин, ляпіс, потім яшма, цитрин, флюорит, димчатий кварц і аметист. Отак от в мінералах. Тут є, от, до речі, до них опис, деякий камінець і навіть властивості, правда, англійською мовою. Ну, це не проблема. Зараз Google-перекладачем можна перекласти. І от такий от набір мінералів, хто хотів би, є. Так, також можна окремо камінці. Такі от шкатулочці у мене тут теж є, можна якісь окремо. Тут є лепідоліт, рожевий кварц, унакіт, жадеїт жовтий, амазоніт, кіанітова пластинка. От, теж властивості багато каменю можна знайти зараз. Головне знати назву і знайти в цьому гуглі описи властивості лікувальних, магічних по знаку зодіаку. Оце у нас необроблений авантюрин, так виглядає. Потім є також флюорит. Це у нас флюорит мінерал. Потім є шунгіт, дуже класний, його класно класти біля, наприклад, біля комп'ютера чи якоїсь техніки, мобілок. Він, як от кажуть, відганяє ці радіохвилі, такі от радіоактивні, от очищує простір, і також їм можна ще й очищувати воду. У мене навіть десь є, не знаю, чи знайду зараз, десь є камінці окремо, не бачу, да? Ну, може наступного разу. А, от я знайшла. От можна воду заливати, і такий от є шунгіт у вигляді гравію. Тут навіть краще такі брати, у нього більше, ну, таких от сторін, да, ну, якби, які приєднуються до води, якби, і краще очищення йде. От, і дія. Так, от такі ще є окремо цитрин, яшма, содаліт, гранат, кулончик цитрин, такий от необроблений або підвісочка. От такого плану камінці.
Мінерали. Такий флюорит. Ціни, якщо когось цікавить, пишіть мені або в коментах, або в описі YouTube каналу є мій Instagram. От, можете туди писати, я вам скажу, які ціни, бо на той момент, коли я записую відео, або ви його дивитеся, скоріш всього, вже може і не бути якогось камінця або прикраси. І, ну, або ціни можуть теж змінюватися періодично. Отакі, дивіться, є 7 чакр. 7 чакр. Набірчик теж по мінералам, кожен своїй чакрі відповідає. Або є з рунами. Також, хто розбирається в рунічних знаннях. От такі от руни, назви є. Це теж всі натуральні камені наборчиком чакральним. От також малахіт такий є, камінець окремо. Є жеоди агатові, такі от цікаві, невеличкі, вони по 2 см, але все рівно там просліджується, от бачите, всередині як натуральна така от жеода. Якщо його розрізати, то буде от такий теж, ну це трошки більше жеода, але от такого плану, там такі от кристали натуральні. Так, то наче якийсь камінець, да? А от всередині от таке от цікаве поєднання. Також є такий простий, звичайний гірський кришталь. От, є в кульках також от гірський кришталь такого плану. Різні є кульки, обсидіан є, є от онікс, кому треба, з такими цікавими прослойками яшма. Так що кому треба, можливо, кулечки. Такі от аметист кулька є з гарними такими теж візеруночками. Є різні також теж мінерали. От такі от аметистові жеоди є. Прям як вони росли на камінцях. Такого плану. І якщо щось цікаве, робіть скрін, відправляйте мені в Інстаграм або на Viber. Viber можу вам написати в особисті повідомлення, або приєднуйтесь, у мене є група в Телеграм, там я теж періодично пишу. От. І якщо якісь новиночки, то скидаю з посилання. От, приєднуйтесь, теж вона є, ця група, в описі YouTube каналу. І також підписуйтесь, не забудьте підписатися на TikTok, там теж періодично і бувають стріми, десь один-два рази в тиждень. І можна онлайн подивитися, які є прикраси, які новиночки. Отакий гарний гірський кришталь. Теж цікавий, дивіться, який з усіх сторін у нього такі кристалики наросли цікаві.
Або є обеліск такий теж гарний гірський кришталь на отакому цікавому обеліску. Така красота, можна декорувати у себе вдома різні ваші зони відпочинку. Такий от лабрадор є обеліск цікавий. Теж такий от лабрадор. Це у нас лабрадор. О, у нього тут навіть з'являються такі деякі ірізація. Такий красунчик великий. Потім аметист. Такий от гарний аметист. Дуже гарний, красивий. Потім є також такий аметист. Такого плану. Теж можна декорувати. Обеліски отак от можуть стояти. І це у нас йоперліт. Він під інфрачервоним промінням може в темноті світитися навіть. Я, правда, не перевіряла, треба буде взяти якесь ультрафіолетове освітлення. Фонарик такий, отакий ще. Це теж агат, який світиться в темноті, ну, в темноті при ультрафіолетовому світлі. Такий агат і такого плану агат. Такий красунчик. Є також, от зараз я в коробочці покажу, що відразу є різні отакі цікаві камінці, і агат, і океанічна яшма, і говліт, і гірський кришталь, і отакий цікавий квітковий кварц. От бачите, тут у нього наче квіточка така всередині. Також є тигрове око, амазоніт, красунчик, родохрозит, лепідоліт, цитрин, тигрове око, аметист. От класно класти під подушечку. Ой, мінеральчик якийсь невеличкий. Так, що це в мене тигрове око щось захотіло на волю піти. Отакий цікавий тигрове око. Так, потім, що тут ще є? Отакі гарні є океанічна яшма. Це теж такі гарні, цікаві мінерали. Отакі красунчики, дивіться, які вони гарні. Тут є, правда, і гірський кришталь ще, і такий це у нас, як це він називається? Ой, кварц волосатик. Там всередині такі цікаві є включення. От дивіться, кварц, якби волоски. Або волос Венери, його ще так називають. Рожевий кварц сердечко, ну і океанічна яшма. Це взагалі щось таке цікаве, унікальне. От такі, дивіться, всередині там включення гарні, наче такі. А як його приємно тримати в руках. Моховий агат ще також є.
Такий красунчик. Лабрадор є. Вон там всередині камінець лабрадора. От, наприклад, якщо не хочете носити прикраси, то можна просто камінець. Такі от є цікаві також наборчик. Ну, можна набором, можна окремо. Є також аквамарин, камінь, хто любить подорожувати, корал такий. Також є набір 7 чакр такий, в такому мішечку, різні камінці по чакрам. Можна носити, наприклад, от у мене ще також є такий набірчик окремо з мішечком. Він іде разом з таким, ну, як би сказати, от він, кулончик такий, він відкривається, такий кулон, його можна от так от відкривати, сюди класти камінець якийсь, який на вибір, і просто носити там впродовж тижня якийсь камінець, наприклад, таку чакру хочете пропрацювати, от вибрати собі один з камінців і носити у вигляді кулончика. Отакий набірчик також є, теж 7 чакр разом з таким ланцюжком цікавим. Теж можна собі тут, до речі, є от такий цікавий сердолік, яшма. Дуже класні, цікаві камінці. От. 7 чакр також окремо дерево, бачите, на агатовій такій пластинці. От воно таке теж цікаве, якщо буде у вас, можна поставити рядышком і буде стояти біля вас. Також, хто хоче покращити свої фінанси, крім цитринчика, можна ще носити, отакий, крім цитрина, можна ще носити такий пірит. От маленький камінчик, і який буде теж приваблювати фінанси в ваш сумочці або в кошельочок покласти невеличкий камінець. Або родоніт, теж для продовження роду його носять. Камінь родоніту такий є. На вибір або такий, або такий. Або браслетик можна носити, або камені. І також є ще таке цікаве серце із селеніту. Можна свої камінці або якісь браслетики, прикраси невеличкі класти для очищення, для наповнення новою енергією, або просто сердечко класти біля ваших прикрас. Ну і будь-які з селеніту можна класти. От у мене ще є окрема пластиночка невеличка селеніт. Його можна класти біля своїх прикрас натуральних каменів, і він буде очищати і наповнювати енергію новою. Ну, також таку властивість має і прозорий кварц, і також Пауло Санто є дерево спеціальне, його піджигаєте. Ну, і воно можна декілька разів його піджигаєте.
Отак от провели димком, якби, і йдеться процес теж очищення. Потім можна затушити, не обов'язково його спалювати відразу. Тобто можна використовувати декілька разів. І отакі ще є цікаві обеліски: жадеїт афганський, потім є місячне каміння. Тут от навіть десь є, у нього теж отакий блакитний переливчик, натуральний місяць. О, бачите, тут з'являється таке місячне каміння, потім є агатовий, ой, агатовий гарний обеліск такий. Красунчик, агатовий і цей сердолік. Сердолік, отакий з сердечком обеліск. І також є отакий говліт, тигрове око, рожевий кварц такого плану обеліски. Теж десь у мене ще є інформація, я от розміщувала в Тіктоці, і, ну, і в Фейсбуці, по-моєму, в цьому, і в Ютубі, що, ну, по знакам зодіака, як підходять різні камені. Також наостанок вам ще покажу, є в такої форми, у вигляді яйця. Сама форма яйця така от цікава, теж є різні, ну, властивості, навіть форма впливає і щось означає теж. І яйце таке також так само. От, наприклад, обсидіан кажуть, якщо ви хочете використовувати чакральний набір, спочатку треба очистити чакри, отак от водити яйцем обсидіановим навколо кожної чакри по колу, і потім можна вносити, ну, якби використовувати чакральні набори після очищення. І отакі є ще рожевий кварц, яшма, моховий агат, крейзі агат, тигрове око. Такі цікаві. Можна просто як декор тримати в вигляді яйця. Яйце таке у нас теж дуже форма класна. Також яблучки є. Яблучки теж можна використовувати як статуетки у формі, бачите, які цікаві вони. Або як кулончики носити. Тут вони можна, лепідоліт є, яшма далматини, червона яшма, тигрове око. Теж у вигляді яблучка. Цікаві прикраси. Ну, інші прикраси буду показувати вам поступово в інших відео. Підписуйтесь на канал, якщо вас цікавить тема натуральних камінців. І будемо разом з вами роздивлятися, можливо, щось подобається. Пишіть на Viber або в Instagram в профілі YouTube. Усім до зустрічі і гарного дня. Пока-пока.